У Дніпрі створили комунальний заклад соціального захисту «Центр соціальної адаптації». Його сформували на базі Центру тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю, евакуйованих з гарячих точок, які потребують сторонньої допомоги, який у дві тисячі двадцять другому році створила громадська організація «Океан добра».
Увидев, что а, людей везут, а куда, ну, а куда везут, там же на вокзалах также их и выкидывали. Тогда мы опять же обратились к руководству города, нам выделили эти помещения. Мы благодаря очень быстро собрали волонтерами, спасибо, собрали кровати и открыли, начали работать.
В центрі приймають маломобільних літніх людей та осіб з інвалідністю. На сьогодні тут перебуває сто п'ятнадцять осіб, серед яких як переселенці, так і дніпряни. Тричі на тиждень заклад відвідує Олександр. Чоловік займається в реабілітаційній залі на спеціальному обладнанні, яке допоможе йому знову встати на ноги.
Я в прошлом мастер спорта по тяжелой атлетике, двукратный серебряный призер Украины, поднимал тяжелые веса. Ну, грыжи появились в спине, надо было обратить на них внимание, ну, а я как-то так, да, пройдет все, ну, и потом дошло дело до операции. Вот, запустил этот вопрос сильно, пришлось там два новых диска ставить, позвоночник раздвигать, скобу ставить, вот, и учился по-новому сидеть, вставать, переходить, ну, уже многого достиг, вот, ну, осталось вот запустить ноги для ходьбы.
Завдяки підтримці міста та міжнародним проектам в корпусі центру зробили ремонт. Кімнати стали безбар'єрними, а в кухні встановили новітнє інклюзивне обладнання.
Для людей, які сидять на крісло колісному, є у нас також тумба, яка вона опускається, і людина, яка сидить на крісло колісному, вона може спокійно опустити і достати те, що потрібно їй.
Було проведено величезна кількість ремонтних робіт. Були створені нові кімнати для перебування мешканців, нові санвузли. Незабаром планується встановлення ліфту, який дозволить використовувати повноцінно обидва поверхи цієї будівлі і переміщувати мешканців і до їдальні, і до укриття, і за іншими їхніми потребами.
З початку Великої війни центр прийняв більше трьох тисяч осіб, де їм безкоштовно надали тимчасове житло, забезпечили харчуванням та супроводжували у медичних, соціальних і юридичних питаннях. Катерина Мащенко, Костянтин Кесар, дніпро ТВ.